М'ячем зараз гравці команди Evo. На кривому пробиває, і зараз Поштар буде бити. Так, Поштар пробиває. Удар заблоковано, і Поштар... Сумніваюсь в тому, що він буде віддавати передачу на якогось з своїх партнерів. І так, і пробиває він поворотом. І... Так, з м'ячем зараз Мороз. Віддає він Катерина Ричкарова. Ні, передача не Зайцева, просто зараз вони привезли гол на свої ворота. Заб... Руки зараз швидко викидає він м'яч. Мороз зараз, зараз дуже гарну передачу віддає на, на Мандровського, але момент Курда скидує знову, а цього разу вже на Володимира Муляра. Володимир Муляр пробив і зараз після відскоків гравці команди Ево виходять контратаку. Косенков віддав на Яланського і Яланський віддає він трохи назад на Косенкова, той що буде робити. Віддає на фланг на Яланського. Яланський там Білик штовхав його, але ніхто нічого не фіксує. Поштар зараз пробиває і забиває другий м'яч. Ну, назад на Яланського, що буде той далі вперед на Косенкова, Косенков. І забиває Косенков третій. Воріт зараз знаходиться. На правому фланзі атаки зараз номінальний воротар команди DATA.BET. І зараз непогано пробивав. І зараз довга передача на Олексія Поштара. Олексій Поштар. І передача на Олександра Плагуна. І Курдак зараз пробиває поворотом і сейв.
Позиція була не найгірша. Ну, зараз вже Муляр просто пробив поворотом, а там далі вже Муляр блокує цей удар з м'ячем Дмитро Білик. І перехоплює Ігор Косенков просто м'яч. І зараз що він буде робити? І просто забиває Ігор Косенков п'ятий м'яч. Дуже якісний у команди Ван, да, Мандеєво. На відміну команди Дата. Можна віддати, звісно, знову Курдасу, але немає сенсу. Віддає на Рачкалова, Рачкалов далі. І пробиває зараз просто Мандровський поворотом. І знову Рачкалов з м'ячем, Рачкалов пробиває після передачі зараз. І в центр Ільченко. Ільченко зараз зберігає м'яч в своїх ногах. І п'ятою віддає на Курдаса. Курдас намагався обіграти зараз Плагуна, але ні. І зараз просто б'є по порожнім воротам. З м'ячем. Той в центр Білику, Білик далі Курдасу. І зараз втрачають вони м'яч і буде. І забиває зараз м'яч. Да, да, я почув. І забиває зараз Яланський м'яч. Это ж третий фол, правильно? Але не зміг цього разу Трофименко просто пробити поворотом. І пробиває зараз Ільченко. Я думаю, потрібно їм забити хоча б один, там, два м'ячі зараз. Ну, престижу. І забиває зараз Володимир Муляр. Чистого часу зараз залишилося обох команд. Галай віддає Поштару і той. І Поштар з м'ячем, Поштар пробиває і забиває.